Путін літав в Монголію, ви пам'ятаєте? Виявляється, що він літав туди не просто так, а для того, щоб порадитися з шаманами. Навіть не для того, щоб показати всім, що е, він не звертає уваги на Римський статут, а для того, щоб всім показати, що він, власне, молодець і абсолютно не звертає уваги е, на те, що йому там, скільки йому років зозуля прокувала, а він вже починає говорити про те, що е, треба реінкарнацію провести. Так от, кажуть, що Путін задумався про свою реінкарнацію і очищення карми. Тож стали відомі подробиці неофіційної програми Путіна в Монголії. Чому всі заговорили про шаманів? Бо офіційна поїздка виявилася надто дріб'язковою для президентського рівня, тому й виникла думка, що є інша причина. Можливо, Путін хотів продемонструвати, що йому страш... не страшний ордер, але кажуть, що все ж таки до шаманів він теж навідався. А, значить, з'ясувалося, що була метафізична частина візиту, яку організував друг Путіна Ковальчук, і, відповідно, він возив царя до шаманів, щоб ті йому сказали, як переродитися заново. Ти віриш в цю частину о, шаманської культури Путіна?
Е, мені здається, зрозуміло, що шамани, шаманки, мальфари, відьми, вони навіть якщо б і хотіли, то ніхто не буде очищувати ауру російського, російського нациста, головного цього так званого царя. Але там же такий цікавий аспект. От коли в перші західні, в західній пресі <clears throat> з'явилось повідомлення про те, що він поїхав до шаманів, там же була ціла, ціла мета. І вона полягала в тому, щоб попитати у шаманів, чи можна мені використати ядерну зброю у війні проти України, і що з цього буде. Так от, тепер увага. Вони там посилались, не будемо вдаватися в подробиці і в прізвища, на одного з, увага, хороших русських російських журналістів. Тепер давайте подивимося на це ще раз, от через призму реального застосування. Тобто, видання «Більд», німецьке, досить популярне, пише про те, що Путін питав у шаманів, чи можна використовувати ядерну зброю. Що у людей в Німеччині залишається? Вони і так там, ну, не дуже хочуть брати участь в ядерній війні. Взагалі, нормальні люди не хочуть брати участь у війні. Я просто до того, що коли от пишуть про шаманів ядерну зброю, потім про шаманів забувають, а залишається оця от готовність Володимира Путіна використати ядерну зброю. Власне, цим займається хто? Хто, хто активно розповідає про те, що почекайте, почекайте, він як зараз бахне, і Берлін, ну і решта європейських столиць будуть горіти.
Хто?
Цим займається російська офіційна пропаганда. Так що це я до того, що якщо хтось хоче вірити в шаманів, то треба почати з шамана Габишева, якого ув'язнили тільки за те, що він йшов пішки через всю Росію, а вона, кажуть, не сама маленька держава, і він би, може, іще йшов би, бо він зупинявся там і так далі, і так далі. Але вони його заарештували, бо він хотів біса вигнати з Кремля прямо на Червоній площі.
Він його вигнав до Монголії, бачиш.
Але він повернувся. Я просто до того, що шаманів дуже багато, і різні люди, як і шамани, говорять різні речі. І якщо хтось спирається на те, що сказали шамани, то давайте спочатку оцього випустимо з в'язниці, хай він дійде до Червоної площі, для, для, правильно, мабуть, навіть Красної площі, і якщо нічого не станеться, тоді розглянемо е, цей, монгольських шаманів.
Монгольських шаманів.
Ну, якось так.
Шамани в чергу. Е, до речі, бачите, якщо до Монголії Путін полетів, наплювавши на Римський статут, то до Мексики не полетить, наплювавши римський, на е, Римський статут. На інавгурацію обраної президентки. Е, каже, його щоби там не чекали, і, відповідно, е, до Мексики чомусь Путіна не тягне. Можливо, тому що там немає шаманів, а можливо, тому що, знову ж таки, питання не в шаманах, а питання в тому, що Путін хотів зневажити Римський статут і показати, що йому нічого не буде, навіть якщо на нього виписаний ордер. З Мексикою так не вийде, тому що все ж таки там трохи інша геолокація.